Привіт, я Майя, і ви знаєте мене як успішну лікарку, сильну, щасливу та реалізовану business woman. Але мій шлях до цього був непростим. Життя тричі випробувало мене. Я народилася в маленькому містечку під Луганськом. Мене виховували дві неймовірні жінки – мама та бабуся. Мама завжди підштовхувала мене до більшого. Мріяла, щоб я вивчилась та відкрила для себе світ. Це було наше спільне прагнення. Медицина не відразу стала моїм шляхом. Спочатку була це просто цікавість, книжки з анатомії, лікування іграшок, ігри. А вже після 8 класу я вступила до медико-біологічного ліцею, розуміючи, що це складний, але важливий крок на шляху до мети, до медичного університету. І я його подолала. Мої студентські роки в Луганському медуніверситеті – це лекції зранку до вечора 6 років, практики по всьому місту, але не без студентського життя, без дискотек. Я встигала все. Та в 20 років життя зробило болючий удар. Я помітила пухлину на шиї і дізналася, що це рак. Операції, хіміотерапія, ізоляція. Далі найважливіше питання було, чи зможу я мати здорову дитину. Але саме після цієї боротьби я зрозуміла, що я хочу бути найкращим лікарем. Я наздогнала півроку відсутності в університеті і закінчила університет з дипломом з відзнакою. Моє прагнення допомагати іншим стало ще сильнішим. Мене залишили на кафедрі викладати педіатрію іноземцям, і паралельно я працювала в обласній лікарні у відділенні алергології і пульмонології зі складними пацієнтами. Прогнози щодо материнства після пухлини були невтішними, але я знайшла дослідження, які доводили, що я можу бути мамою. І в 2013 році на світ з'явилася моя здорова донька Яніна. Вона народилася в Севастополі, куди ми приїхали заради кращої екології, і там я захищала дисертацію по педіатрії, керувала власним медичним центром. І тут події 2014 року. Ми приїхали до Ірпіня, де я знову почала все з нуля. Знову відкрила нову клініку. Це був щасливий період, але війна застала мене в іншому кінці світу. Клініка зруйнована, місто окуповано. На щастя, вдалося вивезти доньку в перші дні.
Это лучшие слезы в моей жизни, то, что я вижу свою дочь.
Ми зустрілися та після скитань вирушили до Кіпру.
И она жива.
Я відновила клініку в Ірпіні, і зараз вона працює під моїм дистанційним керівництвом. На Кіпрі я відкрила медичну компанію, допомагаю українцям онлайн і отримала спеціалізацію Healthy Lifestyle лікар. Прагнення допомагати вам завжди зі мною. І кожен крок на шляху до цього – перемога.